Середня заробітна плата по громаді прогнозується на рівні тридцяти чотирьох тисяч гривень. На виконання сорока двох міських програм в бюджеті передбачається близько чотириста сорок п'ять мільйонів гривень та ще сто п'ятдесят мільйонів з інших джерел. На засіданні бюджетної депутатської комісії заслухали показники соціально-економічного розвитку Південнівської громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Напередодні прийняття бюджету на наступний рік обов'язково проводиться аналіз соціально-економічного становища по громаді, вантажообіг по порту і промислова продукція створюють наш, ну, бюджет міста, і згідно якого вже розподіл йде на, ну, на фінансування, аналізується і наша і промислова ну, продукція, і вантажообіг по акваторії нашого морського порту Південний і державного підприємства нашого морський торгівельний порт. Ну, тобто всі основні такі показники пов'язані з і соціальним, і з економічним становищем, і будівництво, і введення в експлуатацію будівництва, соціальна сфера, тобто наша медицина, заклади освіти, тобто всі-всі-всі основні програми. В нашому, в нашій громаді на сьогоднішній день працює сорок дві відповідні місцеві програми. Чисельність населення громади в нас тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто чотири особи, це такий основний показник. Він скоротився на дев'яносто осіб за, відповідно до минулого року. Народилось у нас сто двадцять сім діточок, з них шістдесят чотири хлопчика та шістдесят три дівчинки. На жаль, теж у нас народжуваність зменшилась, зрозуміло, з яких обставин. Загальна кількість внутрішньопереміщених осіб міської територіальної громади на сьогоднішній день складає чотири тисячі вісімсот дванадцять осіб.
Для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій і їх ліквідації на дві тисячі двадцять шостий рік є необхідність у поповненні запасів палива та медикаментів. З матеріального резерву паливо і ліки надаватимуть комунальним підприємствам.
Передбачено створення запасу палива на двадцять шостий рік об'єм шість тисяч п'ятсот п'ятдесят літрів. Це для матеріального резерву для комунальних підприємств, таких як водоканал, Екосервіс, Спецтранс, Узбережжя, Південнівська міська лікарня. В цій програмі передбачені ще й різні заходи: створення запасу техніки, створення запасу лікарських засобів, продовольства. В разі якоїсь надзвичайної ситуації цей матеріальний резерв буде задіяний для ліквідації. Це як неприкосновенний запас, його не можна використовувати для повсякденної роботи.
Депутати розглянули питання пільгового харчування для дітей, які перебувають на групах подовженого дня. Деякі категорії дітей харчуватимуться безоплатно. Інші діти пільгових категорій будуть забезпечені харчуванням за п'ятдесят відсотків вартості. Витрати з міського бюджету збільшаться на сімсот тисяч гривень.
Повністю безоплатно у нас будуть забезпечені діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, діти з родин загиблих або зниклих безвісти і діти, які знаходяться у складних життєвих обставинах. Тобто чотири категорії, повністю безоплатно. Всі решта вихованців груп продовженого дня, а це, зокрема, діти внутрішньо переміщені, діти учасників бойових дій, діти з багатодітних сімей, діти-інваліди, діти з О О П і ще декілька категорій, вони будуть забезпечені харчуванням за п'ятдесят відсотків вартості. І тоді у нас не буде ніяких питань з тим, що а чому тому педагогічна рада дала безоплатно, а мені, наприклад, платно. Ми визначимо чітко категорії і передбачимо це у міському бюджеті.
Громадська зоозахисна організація не зможе вести роботи з будівництва тимчасового пункту перетримки для безпритульних тварин. Ці повноваження візьме на себе ка пе «Екосервіс». За зміни до програми та виділення чотириста десять тисяч гривень на проєктні роботи депутати мають проголосувати на сесії.
В процесі відпрацювання даної програми з'ясувалося, що, на жаль, громадська організація не може проводити будівництво, проєктні роботи будівництва пункту перетримки тварин. Це потрібно бути комунальне підприємство. Тому внесені відповідні зміни, включено підприємство, якому виділена е, ділянка земельна в оренду, комунальне підприємство «Екосервіс», змінюється громадська організація на комунальне підприємство. Комунальне підприємство подало всі необхідні документи, ми подали бюджетний запит до фінансового управління, і дана сума запропонована вже в проєкті бюджету.
Більше про рішення, які розглядались на бюджетній комісії, дивіться в програмі «Депутатська трибуна».